Всім привіт! Дякую, що завітали до нас на канал. Ось така краса зранку нас зустрічала. Нарешті ми побачили хоч трошки зими. Трошки ранкової поранки. Зараз всіх нагодуємо і будемо приступати до приготування нашого сніданку. Ці яйця ми вже перегортати не будемо. Інші, як і зазвичай. Так, ну а тут, як зазвичай, починається приготування нашого сніданку. Кіт в шоці, я також. Не знаю, як у вас, а мені не вдається нагодувати всю свою родину однією стравою. У мене кожен їсть окремо. Малеча їсть молочну кашу, старша донька не їсть молочну кашу. Ну, а ми, дорослі, також не завжди можемо їсти молочну кашу. Тому у всіх своя їжа. Ще й час, коли всі снідають, у всіх різний. Тому і розтягується наш сніданок на півдня. Поки всі поснідали, помили посуд, вже й обід час готувати. І так у всіх. Це для старшої доньки. Не знаю чому, але яєчню вона їсть тільки в такому вигляді. Ніякі інші варіанти їй не підходять. Хоча, як на мене, одне й те саме. Поділіться в коментарях, як у вас. Ну, а це було для нас. Ще були макарони, дуже нам смакувало.
Після сніданку на повний шлунок, щоб не було більш спокуси, <laughs> відправилися на закупи. Чесно, я була в шоці. Я не була готова до того, що я побачила. Скажіть мені, будь ласка, що сталося з цими цінами? Чому кожного разу, коли ти приходиш через кілька днів до магазину, там якийсь бум стається? Завжди все дорожче. З чим це пов'язано? Я не знаю, скільки зараз потрібно коштів, щоб прогодувати родину. Це якийсь жах. Ну нічого, ми ж сильні, ми впораємося з усім. Щось вигадаємо. Сьогодні наша закупівля відбувалася в магазині «Варус» та трошки там докупили в магазині «Тада». Не багато, не мало, але три тисячі ми віддали за це все. Тепер подивимося, наскільки нам цього вистачить. Дуже захотілося свіжого, мать не хватає вітамінів. Скоріше вже літо. Літом завжди його хоч викидай. А взимку це капець. Спробуй докупитись. Це щось нове, перший раз побачила. Взяла на борщ, на суп таке, спробуємо. Це магазин Тада. Трошки докупила, згадала. Після такого стресу треба перекусити. Так, в мене є чотири стегна. Зараз я їх замариную і будемо готувати з вами обід. Також додаю сюди цибульку, поливаю олією, мелений перчик, сіль та коріандр і трошки паприки. Все ретельно вимішуємо.
Все, і залишаємо хоча б на півгодинки. В ідеалі це пару годин, ну а якщо немає, то тоді і півгодинки хватить. Вживаємо заходи, щоб кіт не добрався до нашого м'яса раніше, ніж ми. І залишаємо його маринуватися. Так, поки наше м'яско маринувалося, я приготувала овочі. Зараз також заправлю їх олією та приправою. І будемо все це разом запікати. Так, перемішала овочі, додала цибульку з м'яска. І тепер викладаю м'яско поверх овочів. Так, ось так от. Тепер ставимо в духовку і запікаємо при температурі сто вісімдесят градусів приблизно годинку. А там орієнтуйтеся на свою духовку. Ось така смакота у нас вийшла. І смачно, і корисно. Після обіду, як і кожна мама, завжди маю чим зайнятися. Сьогодні я вирішила приділити увагу дитячим олівцям. Як виявилось, їх дуже багато. І поки я їх точила, навіть натерла мозолі. Ну і таке буває. Поки я їх точила, я згадала, що у нас є розмальовка антистрес. Дарили старшій донечці на якесь свято, але вона їй не зайшла. Тому, думаю, я спробую, чи дійсно вона така антистресова, що всі так їх розхвалюють. Бо ще пару таких закупок, і я не знаю, що тоді робити. Треба шукати якісь засоби для боротьби зі стресом. Бо їжа не варіант. Після їжі ще більший стрес. І так і да. Ви знаєте, коли ти береш в руки олівці і розмальовку, ти наче поринаєш в якийсь інший світ. Наче на які, якійсь нараді сам з собою. Ти передумаєш кучу думок, кучу завдань, які тобі треба зробити, плани на майбутнє, на сьогодні. Дуже цікавий досвід, мені сподобалось. Думаю, що надалі буду розмальовувати. Ну, звісно, коли буде час.
Щиро дякую всім тим, хто підписався на наш канал, хто дивиться, хто ставить лайки, хто залишає коментарі. Дуже вам дякую. Ваші коментарі допомагають мені покращити якість каналу. Показує те, що, можливо, я роблю неправильно, де мені ще треба підучитись. Дуже вам дякую. І взагалі це дуже приємно, коли є якийсь коментар. Це значить, що твоє відео не залишило когось байдужим. Дякую, що додивились це відео до кінця. Буду вам вдячна за підписку, лайк та коментар. До нових зустрічей. Па-па!